Доброго дня! Сьогодні ми з вами спробуємо створити малюночок, векторний малюночок. Подивіться, ось такого метелика ми з вами спробуємо створити. Цей метелик був створений за допомогою геометричних фігур. Тобто основний елемент – це лінія. Для того, щоб створити цей малюнок, не особливо використовувати текстовий редактор, це можна створити за допомогою графічного редактора, але ж, на жаль, я не знаю можливостей ваших гаджетів, тому ми будемо використовувати найпростіший варіант – це створення малюнку в текстовому редакторі. Також ви побачите, які нові функції ми будемо з вами використовувати. Отже, приблизно такий малюночок ми будемо зараз з вами створювати. Я створю новий текстовий документ. І почнемо ми малювати з тіла нашого метелика. Будемо використовувати вставку фігур. Малюємо спочатку голову. Вона у нас маленька, кругленька та чорного кольору. Далі малюємо тіло. І встановлюємо по центру. І подивіться, ми одразу стикаємося з такою проблемою, що ми не можемо встановити по центру ці дві фігури. Як це зробити? Натискаючи Ctrl, я виділяю два об'єкта, потім переходжу у вкладку «Формат», і у мене є така функція «Виравнять». У мене функції написані на російській мові, тому вибачайте. Обираю «Вирівнять по центру». Тепер у мене дві фігури по центру знаходяться. Починаю малювати <coughs> крилишка нашого метелика. Вставка фігури і обираю коло. Ну, не дуже схоже на те, що ми робили, що у нас знаходиться ось тут на малюнку. Що трапилося з нашим колом? У нас контур трошки вийшов зі своїх меж. Як це зробити? Змінюємо кут наших основних крапок фігури. Ось подивіться, є такі центральні крапочки, ось вони. Змінюємо, і є функція у вкладці «Формат» і «Змініть фігуру».
Начать изменение узлов. Обираємо цю функцію. У нас вказуються вузли, і ми починаємо створювати нову фігуру. Ми її трішки приплюснемо ось так і потягнемо за куточок та її трошки витягнемо. Ось так можна трошки змінити. У вас може вийти інша форма, пофантазуйте. Ось таким чином ми створили наше перше крило. Зафарбуємо його. У нас є функція залівка фігури. Для того, щоб ми зафарбували дуже гарно, обираємо градієнтну залівку зафарбовування, інші градієнтні залівки зафарбовування. Обираємо градієнтна та можна вибрати заготовку. От я виберу ось таку, наприклад. Можна також тут погратися, змінити крапки там, де у нас відтворюється градієнт, тобто де один кольор переходить до іншого кольору. Ось так ми зафарбували верхню частину нашого крила. Зробимо нижню частину. Обираємо функцію вставка, фігури, також ми малюємо коло і змінюємо узли. За бажанням, як ви забажаєте, так ви і створюєте. Перетягуєте і створюєте своє крило. Так, ось у мене вийшло таке крило. І я також зафарбовую, щоб було гарненько, у градієнтну форму. Можна обрати нижню частину іншого кольору. От таким чином. Також можна прибрати контури фігури. Ось у нас є контур, обираємо немає контура. Тепер дивіться, для того, щоб нам створити такі ж самі два крила з іншої сторони, обираємо перше крилишко, натискаю Ctrl та обираю друге крило. Нам необхідно скопіювати ці два крила. Натискаю правою клавішою миші, обираю функцію «Копірувати».
Знов натискаю праву клавішу миші і обираю функцію ось таку з кісточкою. Це у нас вставить. Перетягую ці два об'єкти. Ось у мене скопіювалися ці два крила. Що я можу з ними зробити? У вкладці «Формат» є така функція «Повернуть». І повертаємо, подивіться, отразить слева направо. Так, і тепер ми переміщуємо наші крильця, вони трошки по-іншому знаходяться на різних, господи, як це сказати, по-іншому трошки розположені. І після цього ми кожне крилишко вставляємо до нашого тіла метелика. Ось так у нас вийшов метелик. Тепер нам не вистачає намалювати вуса. Обираю функцію «Вставка», «Фігури», і у мене є така лінія малювання кривої лінії. Це як у пейнті карандашик, олівець. І малюємо, утримуючи ліву клавішу миші, наші вуса. Ось у нас перший вус. Обираємо контур фігури чорний. І знов-таки його можна скопіювати. Як ще можна копіювати швидке копіювання? Обрали фігуру і, утримуючи Ctrl, ми перетягуємо. І ось таким чином ми отримуємо копію цієї фігури. Тепер ми цю фігурку знов-таки обираємо функцію «Повернуть», «Отразить слева направо». І у нас вийшов такий самий вус. Ось такий метелик у нас вийшов. Ви можете зробити крильця більше. Так, може, яскравіше буде. Можете зафарбувати в інший колір. Але подивіться, ці малюночки, чим вони відрізняються від растрової графіки. Тут ми, коли будемо збільшувати цей малюнок, контури малюнка не будуть у нас виглядати у вигляді квадратиків, дуже таких великих. І цей малюночок буде вважатися якістю кращою, ніж растрові малюнки.
Бажаю вам успіху при виконанні домашнього завдання. До побачення!